Фото старовинного весілля з 50-х років облетіло соцмережі. Було зазначено, так святкували створення нової родини у селі Нічогівка. Про молодих і гостей весілля нам розповів Анатолій Костючик, мешканець сусідньої Красноволі, що свого часу був тут головою сільради. Нареченого знав особисто, він і показував цю світлину у роках 80-х.
Як приїхав працювати сюди в колгосп агрономом, то цей герой цієї фотографії, ну, наречений, працював на складі в колгоспі грузчиком. Я до нього заїхав забрати його на роботу зранку, да він мені почав показувати фотографії, казати, що то він родич моєї жінки. Ну, де показує, де я по цій фотографії подивився, а так тепер побачив її в Фейсбуці, де й згадав, ну, що там хто є.
Анатолій Степанович розповів, на цій світлині є його теща і тесть, а Петро з баяном то, виявляється, родич поляка Томаша Беднарика, про якого ми вже розповідали, та котрий через інтернет шукав нащадків своїх предків із Красноволі. Знайшов їх не лише у рідній Польщі, а й у Миколаївській області, завдяки дружині пана Анатолія.
Я побачив у Фейсбуці, позвонила моя жінка до того Красніцького, до того Савонюка Анатолія Петровича, ну, Красніцького внука. Да й він зв'язався з тим поляком якось там, я не знаю, як там. Бо там ще один був брат, був один оцей, це була Іра дочка, а ще був син їх, Антон. То син той там Антон жив у Миколаївській області. То в нього є дві дочки, то вони ще до нас і приїжджають, вже разів 5 були. Я їх на те місце, де та хата їхня була, водив. Там вже немає нічого, там міграція все розвалила.
Повернімося до наречених. Про них розповіли і в самій Нічогівці. Щоправда, нащадки пари в цьому селі не мешкають. Із Нічогівки родом був наречений Іван Журба, якого ще називали Город. Його суджену звали Зіна. Була родом із Колок. Бачимо фінський будиночок, де молодята оселилися. Нині тут мешкають переселенці.
В цьому будинку проживали Журба Іван Андрійович і Зінаїда Кирилівна, його дружина. Вона була дуже хороша людина, привітна, її всі в селі любили. Іван, ну, дуже хороша сім'я була. І чоловік, і дружина. Чоловік, я знаю, він на хімії працював, ну, з хімікатами в колгоспі.
Зіна Міщанка багато років пропрацювала у місцевому магазині. Люди про неї пам'ятають і відкрили секрет, чому ж називали Міщанкою.
Я Зіну добре знала, вона ж все життя працювала в магазині. Вона була родом із Колок, а в нас завжди на колківчан кажуть міщани. Так, ну може то Є така <laughs> гарна це кличка. Життєрадісна жіночка була.
Відшукали ми і сина подружжя з фото. У родини було четверо дітей. На жаль, один загинув у дитинстві. В Україні лишився жити лише Олександр Журба, його сестра у Польщі, а брат давно мешкає в РФ. Пан Олександр підтвердив, весілля було таки у Нічогівці. Там народився і він, а вже у зрілому віці переїхав жити і працювати у Колки, але за батьківським селом сумує.
Тяне, тяне туди. Це ж наше коріння, правильно?
На жаль, про весілля батьки сину нічого не розповідали, а от про фінську хату дещо цікаве пан Олександр повідав.
У фінському доміку жили, в будинку. Його забрали, привезли, зложили. І зараз тут ця хата так і є. Зложується, його розбирають, і зложується він. З Луцька привезли.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із Колківської громади для телеканалу Аверс.